Поліцейські у Борисполі. Відтепер місто – супутник столиці, а також міжнародний аеропорт та трасу до нього патрулюватимуть полісмени, причому на таксі. Хто привітав поліцейських із першим днем роботи в репортажі Анни Миронюк.
Аеропорт Бориспіль від сьогодні патрулюють нові поліцейські. Вони замінили міліціонерів, які раніше чергували у терміналі «Д». Патрульна Лілія Блажеєва стала на пост о 9 ранку. Після інструктажу поліцейські зорієнтувались на місцевості й узялися до справи.
У нас чоловік проносив зброю травматично. Він має на це право, якщо у нього є документи, ми відповідно мусили перевірити ці документи, щоб точно впевнитися, що він має право на цю зброю.
Привітати поліцейських з першим робочим днем в аеропорту приїхав Арсеній Яценюк. Прем'єр-міністр подарував дівчатам квіти та заразом перевірив знання англійської.
You speak fluent English. That's awesome. Take care.
Поліцейські запевняють, до роботи з іноземцями готові. Лад пильнуватимуть завдяки монітору в черговій частині.
Ось ми бачимо, як, бачите, перевезення. Перевезення. Ось наші двоє поліцейських патрулюють.
Щодня чергуватимуть на летовищі два десятки працівників поліції. Автомобілі для роботи передав аеропорт.
Економічно недоцільно є запускати службу таксі аеропорту Бориспіль. Після того ми знали, що пан Аваков шукає гроші для того, щоб купити автомобілі для поліції. Ми прийняли рішення передати просто вже, це майже нові автомобілі, які просто стояли.
Скільки грошей зекономили таким чином?
Ну, можете 35-40 тисяч доларів десь кожна машинка коштує, ну, на 85 помножте.
Загалом МВС передали 85 автомобілів колишньої служби таксі. Їх мають розподілити по всіх відділках України. З Борисполя Анна Миронюк, Олександр Хлинін, События, канал «Україна».